Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами практикуючий астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на вовчий повний місяць. Саме зараз ми будемо отримувати результати та можливість щось змінити, підкоригувати. Зараз розберемо детальніше, в яку сферу для кожного знаку зодіаку буде потрапляти місяць і де ми будемо очікувати ясності, а також розберемо детальніше аспекти від інших планет, тобто загальний фон цього періоду. Вже зараз ми можемо відчувати напружену дію повного місяця, адже зараз дуже багато енергії, енергії неприборканої. Це відбувається в період п'ятнадцятої місячної доби, яка вважається кризовою. І саме в цей період місяць навпроти сонця, тобто йде між ними опозиція, між того, що є духовним, нашою свідомістю та душею, нашою підсвідомістю. І в цього разу є певні нюанси. Буду вам вдячна за ваші лайки та зворотній зв'язок. Можете дивитися свій прогноз в першу чергу за знаком асценденту, а також за знаком, куди потрапляє сонце. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте свого асценденту, то можете написати в коментарях свою дату, час та місце народження, і я вам допоможу розібратися. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Повня, яка наближається, вважається вовчою. Назва цієї повні пов'язана із тим, що вовки саме в період січня голодні виють на місяць. Повню ми будемо зустрічати о двадцять першій хвилині на першу ночі. В цей час місяць буде знаходитися в знаці свого володіння, в знаці Рак, що може давати нам певну ностальгію. Це знак обителі місяця. І цілком нормально, що ми можемо бути більш чутливими, особливо дітки. Особливістю цього повного місяця є те, що місяць разом у з'єднанні із Марсом. Марс – це планета активності та ініціативи, рішучості. Сам по собі аспект з'єднання є і негармонійним, і не напруженим, тобто все в наших силах, все в наших руках. В той же час ми можемо бути більш вразливими, більше ранимі, може бути відчуття ностальгії, може бути бажання поплакати. В той же час це можуть бути імпульсивні дії і дії на емоціях, а з іншої сторони, навпаки, ми можемо підключити свою інтуїцію і діяти, прислухаючись до свого внутрішнього голосу. Тим більше, що білий місяць перейшов у знак Рак. А це вищі сили, це янгол-охоронець, який допоможе нам через різноманітні підказки Всесвіту зробити правильний вибір. Кармічні місячні вузли, вони завжди знаходяться навпроти одне одного, тобто йде певне протистояння між тим, що ми знаємо, те, що ми вміємо, наш попередній досвід, щось пов'язане із кармічним накопиченням із минулого та шляхом, який ми маємо йти, вектор еволюції. І вони будуть робити напружений аспект до білого місяця, тобто розряджатися цей напружений аспект буде саме через нашу віру в себе, віру в те, що все, що не робиться, робиться на краще. Відчувати дію повного місяця ми можемо вже зараз, тож будьте обережними у поводженні із колючими, ріжучими предметами на дорогах, будьте обережними за кермом. Білий місяць обов'язково допоможе нам вирішити всі напружені обставини. Більш детальне відео про вплив білого місяця на найближчі сім місяців для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Щоб пропрацювати напружені аспекти, важливо проявляти все, що стосується білого місяця в знаці Рак. Символіка рака – це сім'я, це материнство, діти. Проявляйте турботу, створюйте затишок вдома. Можна щось смачненьке приготувати, зібрати разом всіх членів родини, або ж просто зробити все, щоб відчувати себе в безпеці. Приготуйте щось смачненьке, займіться тим, чого дійсно хоче ваша душа, що допомагає вам розслабитися. Зараз продовжується напружена дія між Юпітером та Сатурном, хоча цей аспект вже розходиться. Цей аспект вказує на сильне протистояння, він дає нам сили боротися, не здаватися і реалізовувати наші амбіційні, проте реалістичні цілі. В цей же період буде точний аспект удачі між Марсом та Нептуном. Цей аспект вказує на те, що наші мрії можуть реалізуватися, здійснитися за рахунок наших активних дій. А це період шляхетних вчинків, прояву благодійності, допомоги іншим та милосердя. Також особливістю цього дня є те, що Венера, як символ нашої гармонії, краси, відчуття прекрасного, взаємовідносин, буде у з'єднанні із Сатурном. Сатурн – це планета стійкості, наполегливості, холодності, тобто в цей період може бути певна стриманість та холодність у взаємовідносинах, стосунки можуть стати більш діловими. В той же час це розумна економія, та ми можемо реалістично поглянути на відносини та сферу фінансів. Також цей період може бути сильним бажання усамітнитися, знайти той затишний куточок, щоб ніхто не чіпав. Також аспект опозиції між Марсом та Плутоном ще діє, хоча він уже й розходиться, і це вказує на те, що ми можемо завдяки нашій активності звільнитися від усього застарілого і непотрібного. Це період трансформації. А аспект опозиції може вказувати саме на наш внутрішній конфлікт, і через зовнішні обставини Всесвіт нам показує, на що саме ми маємо звернути увагу, що потрібно підкоригувати, І в період повного місяця ми зможемо з'ясувати, в яких же сферах нам потрібно щось допрацювати і отримаємо ясність. Отже, більш детально для кожного знаку зодіаку розберемо цю повню. Почнемо ми, як завжди, з наших любих овнів. Вітаю вас, мої чарівні! Для вас новий місяць висвітлює теми четвертого сектору, тобто все те, що стосується сім'ї, вашої батьківщини, місця проживання, питань нерухомості та землі, буде певна ясність. В цей період ви можете зустрітися із кимось із членів вашої родини, або ж сприятлива можливість для того, щоб вирішити сімейне питання. Оскільки Марс зараз ретроградний, то це може бути повернення когось із членів вашої родини додому. Або ж ви можете займатися перепідписанням або ж переглядом документів, які стосуються житла. Це може бути оренда, купівля, продаж, переоформлення земельної ділянки. А це пов'язано із переходом, наприклад, на роботу із дому, або ж ви можете переїхати до коханої людини. А це може бути і періодом звістки про народження дитини. І в цьому вам буде допомагати білий місяць. Важливим аспектом цього дня є створення замкненої конфігурації за рахунок місяця у з'єднанні з Марсом, Сонця, а також Урану. Сприятлива можливість для того, щоб щось з'ясувати в темі четвертого сектору і впровадити в своє життя щось нове. Для вас Уран знаходиться зараз у другому секторі, то це можуть бути якісь покупки для створення затишку в сім'ї, або ж ви можете по-іншому глянути на взаємовідносини в родині. Це може бути і переїзд, наприклад, в більш зручне, комфортне, безпечне місце проживання. Або ж для когось це може бути сприятливою можливістю для капітального ремонту та оновлення в помешканні. Для вас, мої любі тельці, повний місяць буде в третьому секторі, тобто він буде висвітлювати вам теми, які стосуються вашого близького оточення. Це можуть бути колеги по роботі, ті люди, з якими ви спілкуєтеся кожного дня або дуже часто. А в цей період ви можете зустрітися із людиною, може бути нові знайомства, або ж отримання винагороди за вашу посередницьку діяльність, отримання виплати, оскільки третій сектор відповідає за комерцію. Це може бути і періодом змін, пов'язаних із вашими сусідами, колегами по роботі, а також родичами. Ви можете дізнатися якусь інформацію стосовно родичів, братів, сестер або тіток, дядьок. А це сприятлива можливість, наприклад, для поїздки туди, де ви вже були, для відряджень, або ж ви можете мати ясність стосовно вашого навчання. Це може бути і перекваліфікація. Зараз у вашому першому секторі знаходиться Уран, тож можуть бути і сприятливі зміни, пов'язані із отриманням вами нових навичок та креативного впровадження в своє життя, в свою діяльність та впровадження чогось креативного, інноваційного в свою діяльність, або ж допомога друзів. Для вас, мої любі близнюки, А повний місяць висвітлює теми другого сектору. Тобто в цей період ви можете мати ясність стосовно ваших доходів, ваших джерел доходів, а також стосовно вашої самооцінки, певних ресурсів. Це може бути і отримання винагороди, прихід клієнтів, подяка вам, або ж отримання сюрпризу, приємного подарунку. Другий сектор відповідає і за роботу голосом, тож це можуть бути і виступи. В цей період може бути допомога із-за кордону або здалеку, впровадження таємних знань та переорганізація на роботі, наприклад. Впродовж наступних двох тижнів ви можете щось підкоригувати, можливо, для когось із вас прийде ідея змінити роботу або ж підвищити ціни за свої послуги. Також це може бути періодом і вагомої покупки. Для вас, мої любі раки, в вашому першому секторі буде повний місяць, тобто ви отримаєте ясність, яка стосується вашої зовнішності, іміджу, стану здоров'я. Це може бути періодом важливої зустрічі або ж знайомства для вас, отриманням важливого документу. І це може бути пов'язано з езотерикою, з астрологією, а також з вашими друзями та соціальними проектами. Оскільки протистояння Сонця та місяця знаходиться на осі партнерства, тобто ви і інші люди, і цей напружений аспект опозиції розряджається на Уран, який знаходиться в вашому одинадцятому секторі, то це може вказувати на те, що для вас важливим є впровадження чогось нового і креативного. За період впродовж наступних двох тижнів ви можете звільнятися від всього непотрібного і впроваджувати щось нове. Планети, зорі будуть цьому сприяти. Вітаю вас, мої любі леви! У вашому дванадцятому секторі буде знаходитися місяць і буде давати вам ясність в темах, які стосуються далеких земель, еміграції, режимних об'єктів, езотерики, психології, а також минулого. Ви можете отримати результати за свою таємну діяльність, або ж це може бути рішенням вивчати психологію або езотерики. Це може бути періодом отримання ясності щодо еміграції або ж отримання важливого документу. А це може бути завершення курсу лікування або ж отримання для вас важливої інформації щодо стану здоров'я. Це період звільнення, зцілення. У вашому ж дванадцятому секторі зараз перебуває і білий місяць, і він буде давати вам допомогу, яка пов'язана із дванадцятим сектором. Більш детально є окреме відео стосовно впливу білого місяця на ваш дванадцятий сектор. Для вас, мої любі діви, повний місяць буде в одинадцятому секторі, і він буде давати вам ясність стосовно ваших друзів, однодумців, соціальних проєктів, для когось політики, а також всього, що стосується інтернету та соцмереж. Тобто це може бути періодом виступів, або ж ви можете очолити групу людей, однодумців. Це період отримання результатів за вашу активну діяльність. В цей період можуть реалізуватися ваші плани.
Зараз в вашому дев'ятому секторі знаходиться Уран, і він робить гармонійні аспекти і до місяця, і до сонця. Тобто це може бути сприятливим періодом, коли ви будете впроваджувати щось нове і креативне, залучати до своєї діяльності друзів та однодумців. Вітаю вас, мої любі Терези! В вашому десятому секторі буде повний місяць. Тобто місяць буде висвітлювати події, які торкаються вашої кар'єри, вашого соціального статусу, а також реалізації ваших амбіційних планів. Тобто зараз або ж впродовж наступних двох тижнів ви можете отримати ясність, результати за продійну діяльність. Для когось це може бути періодом зміни статусу, яке може бути пов'язано із народженням дитини, із одруженням, розлученням, із вагомою покупкою або переїздом. Це може стосуватися і посади, визнання вас соціумом як особистості, як авторитету. тринадцятого січня і білий місяць, який символізує вища сила та янгола-охоронця, а також перейшов в знак Рак. І він теж бере участь в цій повні і буде давати вам захист вищими силами і можливість проявляти лідерські якості через турботу, через увагу до своїх підопічних. Більш детально про вплив білого місяця є окреме відео. Для вас, мої любі скорпіони, повний місяць висвітлить теми, які торкаються дев'ятого сектору. А це все, що пов'язано з іноземним, із розширенням кругозору, із юридичними питаннями, видавництвом, а також навчанням, філософією. Тобто зараз ви будете мати ясність щодо мандрівок, наприклад, або ж переїзду в іншу країну, або ж далеко від дому. Ви можете отримати результати, важливий документ, які будуть підтверджувати ваш авторитет, або ж це може бути періодом здачі екзаменів, звітів. В цьому повному місяці бере участь також і Уран, планета креативності та неординарності. Він зараз знаходиться в вашому сьомому секторі, тобто на допомогу вам можуть прийти ваші друзі або ж нестандартний підхід, впровадження чогось нового креативного в вашу спільну діяльність із партнерами та клієнтами. І це неодмінно буде давати вам і ясність, яка стосується дев'ятого сектору, тобто це також може впливати на ваш авторитет. Якщо вас не влаштують результати, які висвітлить повний місяць, то впродовж наступних двох тижнів, поки місяць спадаючий, ви маєте можливість щось підкоригувати та допрацювати. Вітаю вас, мої любі стрільці! В вашому восьмому секторі настає повний місяць. В цей період ви можете дізнатися якусь таємницю, результат, або ж буде ясність в темах, яка стосується кризових та ризикових ситуацій. Може бути ясність або ж завершення темної смуги в вашому житті. А це може бути ясність, яка стосується питань спадку, Це може бути переоформлення документів або ж продаж нерухомості, ясність пов'язана із перерозподілом спільних фінансів та ресурсів з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Для когось це може бути звістка про народження дитини, адже восьмий сектор – це сектор зачаття, народження. Також можуть приходити фінанси від ваших інвестицій або ж ясність стосовно питань митного контролю, оподаткування, соціальних виплат, виплат аліментів, наприклад, або ж іншої соціальної допомоги від держави. Це може бути і переоформлення банківських карток. Для когось сприятливим періодом для вивчення езотерики, або ж ви вирішите звернутися до езотерики та психології. Оскільки восьмий сектор сам по собі є сектором трансформації, то це може бути ясність того, що ви для себе вирішите, що так як зараз вже більше не має бути і треба щось кардинально змінювати. Оскільки місяць зараз в з'єднанні із Марсом, а Марс ретроградний, і це може бути період, коли на інтуїтивному рівні ви знайдете в собі сили і розуміння, як треба діяти. В знаці Рак Марс не такий імпульсивний, поступальний. Він спочатку очікує, повертається до попереднього досвіду, аналізує і вже потім діє. Тож це сприятливий період також і для зміни тактики. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Козоріг. У вашому сьомому секторі місяць буде висвітлювати теми, що стосуються партнерських взаємовідносин. Це пов'язано як з партнерами по шлюбу, так і партнерами по бізнесу, а також клієнтами і опонентами. Це може бути періодом укладання важливої угоди або ж шлюбу. Може бути прихід клієнтів, а також ви будете мати ясність стосовно вашого партнеру, який поряд, чи потрібно вам далі йти пліч-опліч з цією людиною або ні. В цей же сектор у вас перейшов і білий місяць або ж селена, яка символізує янгола-охоронця, тож обов'язково вищі сили також вам допоможуть у вирішенні цих питань. Вітаю вас, мої шановні водолії! У вашому шостому секторі місяць буде висвітлювати теми, які торкаються вашої рутини, вашого режиму дня, графіку роботи, а також всього, що стосується здорового способу життя та домашніх тварин. Це може бути отримання винагороди або ж подяки за вашу працю. А це сприятливий період для переходу на іншу роботу, якщо ця вас вже не влаштовує, ви так вирішите, тож можете на спадаючому місяці позбавлятися від непотрібної роботи. До вас може прийти ясність того, де саме ви хочете проживати, який саме має бути режим дня, а також яку ви хочете роботу. Для когось може бути періодом вирішення завести домашнього улюбленця.
Оскільки шостий сектор відповідає і за здоровий спосіб життя, то це чудова можливість впродовж наступних двох тижнів звільнитися від поганих звичок, взяти аскезу, очищати організм, наводити порядок на своєму робочому місці. Вітаю вас, мої любі риби! В вашому п'ятому секторі місяць буде висвітлювати теми, які торкаються ваших дітей, коханих, вашого хобі і всього того, що ви любите, що вас надихає. Це може бути отримання винагороди за участь в конкурсі або ж спортивних змаганнях. Успіхи можуть бути пов'язані із вашими дітками, або ж це може бути доленосна зустріч із людиною, або періодом, коли ви захочете поїхати в відпустку, наприклад. А це сприятлива можливість для відвідування різноманітних шоу, конференцій, бути більше в світському житті. Або ж ви захочете самі організувати якесь свято вдома, більше уваги приділяти сім'ї та коханим людям, або ж вирішите перевести своє хобі в бізнес. Це також може бути і сприятливим періодом зміни вашого кола оточення, можуть бути нові зустрічі, нові знайомства. Бажаю всім успішного періоду і нехай місяць висвітлить вам, дасть ясність в тих сферах, які потребують змін, щоб ви далі могли вільно йти до своєї мети, до реалізації своїх цілей. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.